Всі мої проекти, які зараз втілені в життя, і ті, які ще не втілені, були придумані в цьому вікні. Довго я дивилась і мріяла про маленький навіс чисто для кави. І коли я починала все це, я свято вірила, що це буде щось маленьке, но ніяк не масштабне. А ще я майже ніколи не усвідомлюю, що мене чекає, тому і пригаю у всю цю роботу. Почала я з того, що розібрала цю зону, яку робила в минулому році. Викопала троянди, які я вже разів 3 точно пересаджувала. Відкрутила планочки, які я в минулому році сама ж і прикручувала. Мені здалося, що так з ними гарніше. І обрізала виноград. Обрізати мені було його шкода лише по одній причині, що це саджала моя мама. Проте він вже дуже погано родив. Ну а далі вже без чоловічих рук я не обійшлась. Спочатку ми визначились з величиною альтанки і зробили розмітку. Зробили отвори під металеві труби. Ту частину труби, яка забетонована, ми пофарбували. Далі був процес бетонування цих труб. В кожному етапі роботи я була поряд, розповідала, як я це бачу, як я хочу, і, звичайно, контролювала, як же ж без цього. Труби, які були зварені під виноград, ми залишили, обрізали лише те, що нам заважало. Все це залишили на пару днів, щоб розчин бетону застиг. Ось так це все виглядало. 3 стіни і на кожній стіні по 3 металевих труби висотою 3 метри. В землю забетоновані на 50 сантиметрів. Потім ці труби підрізались, перша була 2,10, а далі був спад на 10 сантиметрів. І поки застигав бетон, я тим часом займалася деревом. Їздила по місту, шукала пилорами, щоб замовити. На одній із пилорам я замовила, сказала розміри, які мені потрібно, оплатила і поїхала додому чекати доставку. І ось через 2 дні мені привозять дерево, я починаю його розгружати і, м'яко кажучи, трішки в шоці. Ось таку красу вони мені прислали. Я не знаю, на що вони розраховували, але я позвонила, і вони навіть не відмовлялися. Сказали, замінять за свій рахунок. Інші балки не були настільки кривими, але вони теж не були ідеальними. Тому ми потратили день для того, щоб їх вирівняти і відшліфувати. Але ви ж розумієте, що в домашніх умовах ти не зробиш їх такими, як вони мають бути. Коротше, нервів потратила я багато. Але, як кажуть, що маємо, те й маємо. На слідуючий день я приступила до розбірки цієї конструкції і фарбування металевих труб. Фарбувала я їх ґрунт емалью швидкосохнучою фірми Maxima. На рахунок, які в мене труби. Середні труби з перемичкою – це від винограду, задня середня – це була у нас вдома, а углові я купувала. 5 на 5 см товщиною 3 мм. Плюс-мінус усі труби такої величини. Далі я приступила до фарбування дерева. Балки, які йшли на дах, величиною 150 на 50 4-метрові. За розміром альтанки 3 на 3 їх пішло 9 штук. Наступним етапом я фарбувала реєчки, які йшли на бокові стіни. Вони мали бути величиною 7 на 2 3-метрові. Але ця суперпилорама дала мені і тут не те, що потрібно. Товщина їх була 1,5 см, а не 2, як я замовляла. Коли вони приїхали, я не додумалась переміряти, а вже як фарбувала, зрозуміла, що щось не так. На кожну стіну альтанки пішло 18 рейок. Все дерево я фарбувала у 2 шари спеціальним лаком, колір палісандр. Після того, як все було пофарбовано, приступили до збірки самої альтанки. Передню і задню балки зафіксували всередині труби, а всі повздовжні балки закріпили металевими кутниками. На другий день обрізали торці під кутом та їх зашліфували. Далі приступили до кріплення рейок. Відстань між ними 5 см.
Всі металеві труби зашиті цими ж рейками. На другий день я дофарбувала все, що було не пофарбоване. Забігаючи наперед, відповім, чому все це робилося без проектування підлоги. На той момент я планувала засипати все щебнем.